Едем. Відчуй життя без алергії.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на 6 липня. Сьогодні не вдалося поспати вночі, оскільки росіяни атакували калібрами Львів. І дуже добре я, зокрема, відчув ці удари і прильоти по місту. Зрештою, станом на сьогоднішній момент ми знаємо таке, що 10 ракет «Калібр» було запущено на захід країни, з них 7 вдалося збити. Але були влучання і їхні наслідки ви бачите зараз на своїх екранах. Відео від президента якраз із того району, де влучили ракети у житловий будинок. От працюють там рятувальники, пробито декілька перекриттів поверхів із п'ятого найвищого поверху цього будинку аж по другий, по третій, по другий поверх подекуди. Знесли там кілька секцій з помешканнями уламки цієї ракети, чи пряме її навіть влучання. Дуже багато понищено автомобілів у дворах і квартир, помешкань зруйновано або пошкоджено там більше як півсотні, хоча збитки все ще підраховують. Але найголовніші втрати – це втрати людей. Станом на цю хвилину, поки ми записуємо це відео, відомо про 4 загиблих мешканців будинку на вулиці Стрийській у Львові. Ось ви бачите місце влучання ракети і знесено кілька поверхів, зовсім от вони відсутні. І крім того, поранено десятки людей різного ступеня поранення. В багатьох це скло, це якісь уламки, які від вибухової хвилі людей зачепили, але є і серйозні важкі поранення, і більше 10 людей було госпіталізовано, їм надається допомога. Ну, ми до кінця дня будемо знати більше, оскільки все ще тривають рятувально-пошукові роботи. Також додам, що біля Львова і підстанцію було пошкоджено, і там знеструмлено один район, і також є певні там транспортні проблеми по місту, оскільки перекрито вулиці в районі влучання. Загалом скажу ще, додам те, що варто рухатися в укриття, як тільки лунає повітряна тривога, і особливо, якщо ми знаємо, що мешкаємо біля якихось важливих інфраструктурних об'єктів, бо це потенційно об'єкт атаки росіян, але в цьому випадку ми бачимо, що ракета «Калібр», яка вважається точною, так, чи високоточною, навіть її називають росіяни, вона прилетіла прямо у житловий будинок. Це акт терору, це злочин росіян, російських терористів і злочинців, і ми цей злочин фіксуємо і не забудемо про нього, будемо шукати, притягувати до відповідальності всіх винних і причетних. Наразі висловлю свої співчуття близьким загиблих у цій біді, у цьому жахливому обстрілі ракетному Львова, і побажаємо якнайшвидшого одужання тим, хто був поранений під час цього обстрілу. Також співчуття тим, хто втратив своє майно, втратив близьких людей і загалом частинку свого життя у цьому жахливому обстрілі, адже поруйновано величезний житловий комплекс, і там багато людей зачепила ця біда і трагедія. Тож така ситуація у нас була у Львові. Тим часом переміщаємось по карті бойових дій на схід нашої країни. Бачимо, що росіяни от останнім часом дуже активно задіюють ракети, і то іскандерами б'ють біля Харкова по Первомайському, то калібрами по Львову. Ще також коротко от згадав, що там величезний бізнес-кампус постраждав, величезний офісний центр, який зруйнований. Ну, але то майно завжди можна відбудувати, будинки можна відбудувати, от людей не повернути. Це, звичайно, найбільша втрата у сьогоднішніх подіях трагічних у Львові. Крім того, серед новин коротко, США оголосять про відправку касетних боєприпасів для артилерії в Україну, повідомляють американські видання. Хочеться вірити, що це таки станеться. Касетні боєприпаси нам потрібні, щоб компенсовувати кількість снарядів нижчу, ніж у росіян на гарячих напрямках фронту. Тим часом якраз про ці гарячі напрямки фронту. Біля Сватового є повідомлення від певних оглядачів про те, що росіянам вдалося частину села Куземівка, яке було у сірій зоні, окупувати знову, повернути під свій контроль. В принципі, нічого тут якогось кардинального, якоїсь новини, кардинальної зміни на цій ділянці фронту вона не означає, це повідомлення, ця інформація. Куземівка переважно була під ворожим контролем. Бачимо, що її показували на карті так і автори мапи Deep State. Отже, Куземівка, чітко читаються вулиці цього села, бачимо, вони от тягнуться сюди на захід до колії, і до траси, яка розділяє Куземівку і Новоселівське. От Новоселівське в зеленій зоні – це на захід село, яке під контролем переважно українських збройних сил, а от через колію вже починається сіра зона і Куземівка, яка переважно під контролем росіян. Ну, є від кількох оглядачів повідомлення про те, що росіянам тут вдалося от просунутися саме в бік колії, ну, буквально метрів 200-300, і це от єдина зміна, яка спостерігається на цій ділянці фронту. Новоселівське постійно штурмують, атакують, обстрілюють. Це активна така ділянка, і звідси от маємо такі новини сьогодні. Ну, на жаль, не дуже втішні, але знову ж таки нічого драматичного там не відбулося. Продовжується боротьба за цей район. Так само боротьба продовжується в районі Андріївки, Коломийчихи, південніше. І знову ж таки згадуємо про Серебрянське лісництво, про напрямок Лиманський на Ямпіль, де так само бої не вщухають, продовжуються в районі Діброви, Кузьминого по цій от приблизно лінії. Така у нас ситуація на стику Луганщини, Донеччини, Харківщини. Далі рухаємося південніше у бік безпосередньо Соледара і Бахмута. Отже, ви, звичайно, що дуже уважні наші глядачі напишуть в коментарях, Що мапа тут від Deep State оновлена ще на попередню добу. Ну нічого з цим не зробимо. Станом на ніч 5 липня маємо таке оновлення. Автори Deep State цю мапу не дуже поспішають сьогодні оновлювати. Напевно, після обіду, в кінці дня може вона бути оновлена, але ми оперуємо найновішими даними і звітами, і повідомленнями із різних напрямків фронту, тому можемо оперувати такою картою, тим паче, що якихось категоричних змін немає, але в нас ще є одна карта. У нас є карта від Кравчука, яку ми сьогодні теж будемо використовувати. Тут якраз вона відрізняється, і я думаю, що ми багато цікавого в порівнянні для себе тут відкриємо. Ось знову ж таки, північ від Соледара, ділянка фронту. Що ми тут бачимо? Ми бачимо жовті ці вклинення, це території, які останнім часом були звільнені в ході контрнаступу наших військ. Це, зокрема, район Васюківки, Сакко-Іванцетті, Федорівки на заході бачимо, і також на схід від Роздолівки в районі Веселого. Ми бачимо ще дві жовті плями. Це теж ті території, які вдалося звільнити і закріпитися на них у ході наступальних дій на південь в бік Яковлівки, яка є важливим населеним пунктом для того, щоб звільнити і Соледар, важливою точкою і районом на карті, оскільки Яковлівка розташована у нас на трасі, на дорозі із Соледара в бік Білогорівки Донецької. Якщо перерізати цю трасу, цю дорогу комунікаційний, такий маршрут логістичний, то відповідно і постачання БК і всього необхідного в Соледар буде перервано із цього напрямку, із північного сходу. Отже, рухаються, бачимо, двома такими клинами на Яковлівку українські війська. І це те, чого ви на мапі Deep State, наприклад, зараз не побачите. Тут доволі рівна лінія фронту, Веселе Яковлівка, як ви бачите. Відповідно, тут така консервативна версія панує бачення того, що на фронті відбувається. Яка з них більше відповідає реальності, ну, складно сказати, але знову ж таки констатуємо, що є автори, які поспішають, які отримують там якісь інсайди, дані, і відразу ж їх наносять на карту, і є інші автори, які чекають остаточного підтвердження, офіційного підтвердження, відео підтвердження, зрештою, того, що відбувається на тій чи іншій ділянці фронту, і тоді вносять це на малюнку, на карті, так, на місцевості безпосередньо ці зміни. Отже, можемо припускати, що в районі Веселого Яковлівки ведуться успішні наступальні дії наших військ і наступають наші хлопці ось на одному відрізку тут, біля Веселого, між Веселим і Роздолівкою, і ще між Веселим і Білогорівкою намагаються перерізати трасу між Яковлівкою і Білогорівкою, щоб ускладнити ворожу логістику. Далі рухаємося далі до Оріхово-Василівки, Берхівки, це північний фланг Бахмута, району Бахмута. І є повідомлення про те, що і на Берхівку є просування і рух. Теж, знову ж таки, ми тут особливих змін не побачимо на мапі від Deep State. Ми побачимо, що з 4 на 5 дійсно вдалося просунутися трохи вперед, розширити сіру зону, принаймні ближче до Берхівки, і знову зайти за Берхівське водосховище трошки, трошки північніше, впритул до Берхівки підійти. Про таке просування пишуть і інші джерела, зокрема і росіяни пишуть про те, що на Берхівку українці активно наступають. Є ця інформація з кількох джерел, і отже ми подивимось також, зіставимо це з ситуацією на цій карті альтернативній. І бачимо, що тут не тільки сіра зона, але й така по залізничній колії клешня, так чи виступ наступальний наших військ сформувався. Це якраз колія залізнична, яка тягнеться туди на північний схід, між Ягідним, між Берхівкою, і по цьому напрямку продовжують наступ наші військові. Справді вдається обходити зараз Берхівське водосховище і вже цей наступ розвивати безпосередньо на населений пункт Берхівка. Отже, тут ситуація, знову ж таки, більш теж оптимістична, ніж на мапі Deep State. Крім того, ми бачимо законтрольовану посадку на південь від Оріхово-Василівки в районі Богданівки, північніше Богданівки, і знову ж таки до Дубово-Василівки, перепрошую, на південь від Дубово-Василівки. Тут ще до Дубово-Василівки залишається якийсь кілометр-півтора полями, тому що рано говорити про звільнення цього населеного пункту. Він невеликий, але дуже важливий по рельєфу, по розташуванню своєму, адже тут треба наступати на нього із Оріхово-Василівки з заходу, і також з півдня є певні висоти, які треба взяти. Після цього вдасться контролювати увесь південний бік від траси на Харків, на Слов'янськ. Важлива комунікаційна магістраль тут логістична. Відповідно, зараз от за ці балки, за ці виступи і висоти в районі Дубово-Василівки продовжуються бої. Але бачимо, що тут біля Берхівки, вже в районі Хромового і Богданівки звільнили великий шмат української території наші війська. Крім того, підходять вони впритул, наші військові, і до алеї Троянд. Ось ми бачимо і цей район на карті від Кравчука, і то якраз впритул до алеї Троянд, до цього водосховища ставка підійшли і тут наші військові. А це вже Бахмут безпосередньо, це вже околиці Бахмута, от Хромове в сірій зоні, і бої тривають на околицях Бахмута вже на в'їзді від Хромового в Бахмут з цього боку, і так само в районі заправки, літачка теж Фактично вдається просуватися потихеньку в районі Дач у бік вулиці Корсунського, там закріплятися і вести бої з ворогом. Тобто Бахмут повністю окупантами не контролюється. Є тут успіхи у наших сил і на околицях, і біля Берхівки. Далі рухаємося біля Бахмута на південь, в район Кліщіївки, де є найбільше новин звідси, якраз південний відрізок фронту біля Бахмута. Тут вдається просуватися активно, і за останню добу новини такі. Українські військові встановили контроль ще над однією посадкою в напрямку села Кліщіївка. Я нагадаю, що вчора легендарний воєнкор Сладков уже Кліщіївку здав і сказав, що росіяни звідти повтікали, і о горі втрачено цілий район на південь від Бахмута оборони, так, російських окупантів. Ця інформація виявилася передчасною, сам Сладков її потім спростовував наприкінці доби. Ну, але ми теж вчора жартома про це повідомляли, казали, що є різні джерела, і українські джерела не підтверджують звільнення Кліщіївки, але підтверджують активні бої за цей район і рух у напрямку населеного пункту по лісопосадках, по ключових висотах. Отже, ще одну посадку вдалося взяти під свій контроль українським військовим. Ключовий і найбільший опорний пункт перейшов у сіру зону, відбуваються бої, обміни артилерійськими ударами і зафіксовано просування в напрямку міста Бахмута із півдня, з південного заходу, очевидно. От такі повідомлення маємо від українських оглядачів. Крім того, на Бахмутському напрямку Череватий Сергій прокоментував ситуацію, речник якраз наших сил на сході, угрупувань українських військ. І Сергій Череватий сказав в телеефірі таке. Йдуть потужні бої в районі Кліщіївки, ми деталей поки що не можемо розкривати, але судячи в тому, як у ворожих пабліках йде нагнітання паніки, думаю, що для окупантів ця назва Кліщіївка буде дуже символічною. Ну, хтось говорить про кількакілометрове просування, хтось про скромніше. Ми ж просто констатуємо, що воно є, і воно є на кількох ділянках фронту. Тут по таймеру побачимо, що є активний відрізок фронту на захід від Кліщіївки, тут, де вдається просуватися, ми його оглядали напередодні. І по лінії Сіверський Донець каналу Донбас, Сіверський Донець Донбас, продовжується натиск на Курдюмівку, Андріївку і на Кліщіївку з південного заходу. Отже, і тут, і там йде рух, йде просування, і до Кліщіївки вже впритул підійшли наші військові. І знову ж таки, киньмо оком на альтернативну мапу, щоб зрозуміти, що тут показують інші автори. Отже, ми бачимо так само, що лінія бойового зіткнення пролягає Уже по висотах на захід від Кліщіївки, і до населеного пункту тут залишається менше кілометра від сірої зони, практично на усіх точках, на усіх відрізках. Тобто Кліщіївка дуже близько, вона у зоні досяжності і мінометного вогню, і стрілецького вогню, стрілецької зброї. І насправді йде операція зі звільнення цього населеного пункту. Дуже хочеться, щоб це відбулося вже найближчим часом, але не будемо форсувати події, бо ми розуміємо, що битва за кожну посадку і висоту, кожен штурм – це не іграшки, це абсолютно жорстка робота, ризикована для життя. Якщо ви бачили відео, наприклад, 3-ї окремої штурмової бригади або будь-які інші штурми на Бахмутському чи інших гарячих напрямках з боку наших військ, то усвідомлюєте принаймні на крихту, на невеличку частку, що це таке, ці штурми і наскільки вони важкі, ризиковані бувають. Отже, біля Кліщіївки відбуваються штурмові і атакуючі дії наших військ, і вони продовжуються далі. Андріївка, Курдюмівка, тут мапа особливо не відрізняється. Ось ця, от, власне, лише біля Кліщіївки ми бачимо фактично таку рівну лінію бойового зіткнення і більшу сіру зону, аніж на мапі Deep State безпосередньо. Отже, рухаємось далі. У нас ще Авдіївка на черзі. От біля Авдіївки найбільш значуща подія, яка відбулася, це є знищення нафтобази у Макіївці. Макіївка дуже близько від Авдіївки, до 20 кілометрів по прямій. Це теж таке передмістя, супутник міста Донецька, в одну агломерацію фактично входить з Донецьком. І от з'явилися кадри, як там палає нафтобаза у Макіївці. І це вже друга така знаменна подія останніх днів, адже напередодні було знищено склад з боєприпасами у тому ж місті. Феєрверк, як ми жартували, на День Незалежності США відбувся. Ну, святкування тривають, продовжуються. Ми бачимо, що було знищено нафтобазу високоточними ударами. 5 ємностей із паливно-мастильними матеріалами згоріли. Вогонь цей перекинувся навіть там на сусідні дерева, якісь лісопосадки. І от пожежникам довелося попрацювати, аби загасити наслідки цього загоряння. Але факт той, наслідок той, що росіяни втратили важливий об'єкт для логістики воєнної, для того, щоб заправляти свою техніку, яку вони відправляють якраз, наприклад, у напрямку Авдіївки, там штурмувати, атакувати в районі Опитного чи Крутої Балки, де вони намагалися бути активними. Тепер нема ані складу боєприпасів, ані нафтобази. Чудова філігранна робота і нашої розвідки, і наших артилеристів, усіх, хто був у цих операціях задіяний. І що важливо, самі російські пропагандисти там зняли репортаж про те, що палає нафтобаза, і в ньому чітко проговорили, що жертв немає, що влучання було настільки точним, Що знищило лише майно, лише нафтобазу, лише об'єкт матеріальний, але не зачепило людей. Хоча якби там якісь з числа окупантів чи їхніх посіпак загинули охоронці тої нафтобази, ми би особливо, мабуть, не сумували з вами, правда ж? Далі район Крутої Балки згадаємо в районі Авдіївки, от на схід, фактично північний схід від Авдіївки. Тут ворог намагається атакувати, і ця ділянка залишається зараз найбільш гарячою. Про Первомайське, Опитне у нас особливо новин сьогодні немає, тому рухаємося далі. Біля Вугледара також у нас є влучання по адміністративній будівлі у Волновасі. Теж з'явилися відповідно такі кадри того, що прилетіло точно саме по адмінбудівлі. Там ще й радянський прапор висить червоний, ви, може, встигли помітити, російський, там якийсь а-ля ДНРівський і радянський. Така тріада. Ну, бачимо, власне, кратери, якісь вирви від прильотів. Знову ж таки, про жертв немає точних даних перевірених. Не видно, що прилетіло по адмінбудівлі, де засідали різноманітні окупанти, їхні репресивні органи. Волноваха у нас розташована теж за 20 кілометрів від лінії фронту приблизно. Ну, але, напевно, прилетіло туди із дальшої відстані. Отже, продовжується вогнева робота, і Волноваха – це теж важливий такий логістичний центр у цьому районі, опорний пункт, де ворог концентрує свої сили, аби далі їх перекидати на Вугледар, на Володимирівку, ну і також на сусідню ділянку фронту, Велика Новосілка, Старомлинівський, так би мовити, або Бердянський напрямок. Тут продовжується тиск на цьому напрямку Бердянському на Старомайорське, але без особливого просування чи його підтвердження. І на Урожайне так само сусіднє село. І мені особливо цікаво теж побачити, що на іншій карті тут зображено з приводу якраз Бердянського напрямку. Впевнений, що певні відмінності мають бути. Так воно і є. Бачимо, що тут сіра зона біля Урожайного значно глибше заходить на південь у район села Керменчик, туди близько до Керменчика, і Новодонецьке у нас залишається на лінії вогню, на лінії бойового зіткнення. Фактично вона перетинає цей населений пункт, як і Новомайорське. А от щодо Старомайорського, то до нього підібралися вже по сірій зоні впритул наші військові. Урожайного навіть північну частинку тут бачимо у сіру зону перенесли. Невеличку частинку, там буквально, мабуть, декілька хат, але вже повністю Урожайне росіяни не контролюють і йдуть бої зараз на східних підступах до Урожайного. Так, і бачимо, що тут лінія бойового зіткнення йде різко вниз. Якщо ми її там зіставимо з тим, що Deep State малює, то воно трохи відрізняється. Тобто тут різкіше йде ця лінія, от приблизно так. От, і глибше сіра зона сягає на південь до Керменчика. От до Керменчика взагалі там значно глибше. Тобто це я ще так скромно намалював. Тут зачерпнули інші автори так серйозно територію у цьому районі і перенесли її у сіру зону. Але тут підтверджень потрібно більше, тому що поки що один бачить так, інший так, хтось посилається на якесь відео, де йдуть обстріли і бої. Але поки що є різночитання ситуації в цьому районі. Але не те, що об'єднує фактично усі джерела, вони стверджують, що ініціативою тут володіють українські війська і продовжують натиск на Старомайорське і Урожайне. Крім того, на заході на Приютне продовжується такий же натиск і наступальні дії. Тобто тут ситуація від учора не змінилася. І російські джерела теж дають, чи російські джерела дезінформації, по-різному можемо їх сприймати. Але принаймні те, що той же Воргонзо пише, ми вже багато днів беремо до уваги критично, і, в принципі, воно більш-менш реальності відповідає, якщо фільтрувати, так би мовити, те, що вони пишуть. От вони і пишуть, що на Вугледарському напрямку, ми називаємо його Бердянським, зараз українські війська просувалися з боку Левадного на Приютне, а також до Старомайорського. Тут результати, очевидно, поки що рано озвучувати, але цей наступальний рух продовжується. Ну і Оріхів Роботине, це теж важливо, бо з'явилося відеопідтвердження того, що ведеться вже боротьба, так і вогневі такі сутички на півночі Роботиного. Впритул до цього населеного пункту підійшли наші військові. От ви зараз, я дуже сильно наблизив, ви бачите тут лісопосадки останні, фактично перед селом Роботине, чи крайні. Далі починається населений пункт. І можемо навіть топографічний шар змінити, щоб побачити, де тут село починається. От буквально, дійсно, це остання посадка, яка тягнеться аж до села в цьому районі. І далі вже вулиці починаються і хати, забудова села Роботине. Отже, саме в цьому районі зараз ведуться бої. В принципі, карта цьому ніяк не суперечить. Тут сіра зона, в ній ведуться бої, це природньо. І з'явилося також підтвердження з дрона. Ось ця посадка на північ від Роботиного, навіть трошки вище, так вона тягнеться, вона така вертикальна. Зараз ми повернемось на карту, я її покажу. Отже, тут ми бачимо, що російська артилерія обстрілює цю посадку. Це означає, що там закріпилися наші військові, росіяни з артилерії намагаються українське військо звідти вибити певні підрозділи. Посадка це примикає вже до села Роботине, але вона розташована так би перпендикулярно, вертикально до села. І зараз ми знайдемо це на мапі. Отже, йдеться про посадку, яка тягнеться Тягнеться вертикально ось тут, фактично ось тут, вона так тут промальована, і далі примикає вже до такої лісосмуги, і далі починається село. Отже, тут у сірій зоні ведуться бої, і поки що їхні результати невідомі. Про звільнення Роботиного ще казати рано, але є там кілька повідомлень про наші успіхи. Отже, 65-та механізована бригада і 44-та артилерійська знищили там піхоту російських військ уздовж дороги Т-0408 біля села Роботине. Це, наприклад, за минулу добу повідомлення. Отже, працюють тут багато наших підрозділів над тим, щоб звільнити цей населений пункт, який доволі серйозно росіяни укріпили. Ну і ще на Жереб'янки так само рухаються наші військові біля П'ятихаток. Це ділянка фронту ближче до Дніпра, до Василівки. І якраз на цій ділянці продовжуються бої, штурмові дії. Поки що про просування говорити рано. Крім того, Херсонщину вже на південь оглянемо новини стосовно Херсонщини. Так, Херсонщину знову обстрілювали і є, на жаль, загиблі. Тобто за минулу добу у нас не тільки у Львові загиблі, але й на півдні, Білозерській громаді, зокрема, це біля Херсона поруч. От ми бачимо на мапі цей населений пункт від Херсона, він буквально 12 кілометрів. І там були обстріли артилерійські цієї громади, отримано поранення, 5 людей були поранені, і також є, на жаль, загиблі. Місцевий мешканець, чоловік, отримав травми несумісні з життям. Таке повідомлення від місцевої влади, і Офіс президента підтвердив, на жаль, цю трагічну сумну новину. Крім того, серед поранених є 10-річний хлопчик. Це те, що ми можемо сказати про характер обстрілів Херсона і Херсонщини, і тут російські злочинці відзначились. Отже, на цьому, друзі, ставимо три крапки. На сьогодні це увесь наш огляд. Я сподіваюся, що вам він був цікавим і пізнавальним. На жаль, сьогодні є сумні новини, трагічні новини, і пам'ятаємо, що за усі свої злочини Росія обов'язково поплатиться. Перш за все, поразкою у цій війні проти України. Наближаємо нашу перемогу, підтримуємо Збройні Сили України. Не забудьте ще про лайк і коментар, це важливо, це такий невеликий такий, але важливий внесок у розвиток наших оглядів і в те, щоб нас на YouTube бачили люди. Дякую вам за це, дякую за увагу і побачимося вже завтра під час наступного огляду.